Ну що ж, усім привіт, і з вами я Krox. Сьогодні я пограю в Бравл Старс оригінальний, не якийсь Нулс Бравл, не, не ретро Бравл, а сам справжній. Але я буду грати не на телефоні, а на ноутбуці. Я граю, ну, напевно, перший раз на ноутбуці, але я під'єднався до свого аккаунта і тому буду грати на ньому. Тут шістнадцять тисяч чотириста чотирнадцять кубків. До речі, у мене п'ятдесят шість бравлерів та дві легендарки Корделіус та Леон. Я не хочу зараз грати в Годзиллу, але хочу пограти в ШД, тому давайте пограємо. Зараз тут є така, ну, таке проходить, що тут є з мутаціями, тому давайте пограємо на Анджело.
Time to spill the tea.
Поїхали. Якщо чесно, на ноутбуці я граю перший раз Бравл. Я просто під'єднав, ну я вже казав, Supercell ай ді, і зараз буду грати.
Giving Cupid core.
Так, він пуляє три своїх оцих, я не знаю, як це називається. Так, тут сквік, як ви бачите. Зараз би якось в нього так попасти, але я не знаю, де він. Тому давайте я якось так буду стріляти. Ага, ось де він. Ага.
I can't even.
А, чому я йти не можу? А, ну все.
Flutter and fly off to the sky.
Я знаю, чому я помер. Це все тому, що, ну, тому що у мене клавіатура не хотіла ходити. Ну, як це сказати, я не знаю.
Fabulous and fly.
Працювати, тому зараз давайте знову спробуємо зіграти. Поїхали. Я, до речі, не знаю, як мене буде зараз відео чути, тому що я зараз знімаю не з мікрофоном, а в наушниках. Та е, тут музика в Бравл Старсі, тому мене може бути погано чути.
I'm here to play. Get out of my way.
Тому мені, можливо, доведеться перезнімати відео.
Buzzing, baby.
Так, на мене гром нападає, і він мене може знову вбити зараз. А я не хочу помирати. Тому краще втікти від нього. На мене з усіх сторін нападає. Так, тут Джек є.
Зараз ми її вб'ємо. Ага. Все вбили.
Hey, I'm just winging it.
Так, у мене є гаджет, тому мені не дуже страшно. Так, я помер. Звісно, не дуже добре, але хоча б щось. Ну, добре. Давайте я візьму когось другого, тому що я на Анджелу чомусь програю.
Giving Cupid core.
Тому давайте я візьму, наприклад, Корде... Ой, Леона. Буде прикольно на ньому пограти зараз. У мене на ньому всього лише одинадцятий ранг, тому потрібно збільшувати. Ось такі гравці. Ого, міфіки. Так, звісно, тут хороші гравці проти мене. Давайте зараз подивимось, де він мені знайде когось. Так, ось Лілі, як ви бачите. На одному аккаунті у мене теж є Лілі, і я на ньому сьогодні хочу пограти теж. Так, на мене нападає Лілі, тому я краще від неї втечу. Тому що мені не потрібно, щоб хтось на мене нападав. Так. Ось тут. У нього скільки, ну, взагалі у нього безкінечна ульта. Ну, якби у нього не було стільки ульти, то, можливо, би я і не програв. Але, так, ну поки не дуже я граю, поки дуже погано. Я не знаю просто за кого. Я грав тут і дуже класний гравець тут Тара. Вона реально тут дуже добре, ну, себе показує. Тому давайте я спробую на ній зараз. Так. Ось такі гравці проти мене. Так, тут Чарлі. Я не знаю, чи я її вб'ю, але можна спробувати. А, я промовчу.
Ну, я поки не дуже добре граю. Це щось не дуже добре. Давайте я краще якось буду лучше грати, а то це щось. Ну просто в Тари теж дуже мало життя, і на ній буде трохи е, складно грати. Та що ж вони на мене всі нападають? Так. Це капець. Я не знаю, як тут грати. Я боюсь, що мене не чути, і це просто буде капець, бо я, я не можу себе чути, коли я знімаю відео. Тому якщо буде щось не так, я маю перезняти відео. І це взагалі капець буде. А, ще й тут Лілі. Треба від неї тікати. Задовбали, тільки за мною ходять. Так, ну вон тут знову ця Лілі. А, з двох сторін. Ну, це просто було неможливо від неї втекти. Ну, просто неможливо. Так, все, потрібно вигравати. Я не можу так грати. Треба якусь, от, наприклад, Отіса давайте візьмемо. Фух. Можна спробувати, але мені здається, що не дуже добре буде. Тому що я вже на таких граю і програю. Так, ну от такі. Ну боже, ну чого всі з мутаціями? Я, я просто хочу пограти без мутацій поки. Та ну, ну зараз я знов програю і. Давайте я зайду на інший аккаунт, там, де є Лілі, тому що мене завжди тут вбивають, а я цього не хочу от зовсім. Ось я вже на другому аккаунті, дуже хочу на ньому пограти та не програвати. Це, до речі, аккаунт, який я створив для каналу, але на ньому я буду рідше знімати, чим на своєму основному аккаунті.
Ну добре, потрібно вигравати хоч десь. Давайте я вб'ю цього Ріко. Спробую. О, давайте. Все. Добре. Тут є Брок, якого я би теж хотів би завалити. Все добре. Я вбив. Давайте шукати інших жертв. А, не попав. Та що ж вони від мене всі хочуть? Я на них хочу напасти, а вони мене вбивають. Ну, зараз він точно мене не вб'є. Так. Ну, то ж дайте мені хоча б когось вбити. Так, ну он Сту зверху. Ну, треба хоча б ж Джина добити. Добре, я вже... Чого я кажу, хоча б я ж вбив вже трьох. Але це такий аккаунт, там де мало кубків, і тому це не дивно, що я вбиваю всіх. Але хотілося б і на інших аккаунтах теж би вбивати хоч когось. Так, стардроп. Добре.
Epic.
Так, дали пін на Ель Прімо. У мене... Давайте я вже тисячу на цьому аккаунті спробую. Так, ну потрібно хоча б раз. Зараз я доб'ю на Лілі там якийсь ранг, не знаю який. І піду на свій основний. Я вам чесно кажу, тепер я зможу грати тільки, тільки нормально, а не так, як я грав. Тому що тут це не странно, що я так граю, бо я граю на Лілі, а Лілі це новий міфічний бравлер. Але ж хочеться не тільки на такому аккаунті. Добре. Давайте до газа. Так. Я граю на автоатаці, але ну, це такий бравлер, на якому скіл не дуже потрібний, тому що на ньому і без скіла можна добре грати. Якщо мене зараз ведмідь вб'є, а ні, не вб'є. Це якийсь капець. Та що ж це таке? Я не можу її догнати ніяк.
До речі, я тільки що помітив, якщо підходиш до ось цієї штуки газа, тоді, тоді, типу, оці звуки газа є. <laughs> Я так це сказав, газа. Ну, добре. Я його не можу... А, ось Джекі. У неї вісім банок, але у мене дев'ять, але у неї більше життя. Так, ну все, це було легко. Це катка easy. Так. Ну добре, давайте я зайду. А, хоча яйце. Ну і як завжди. Так, давайте я заберу цей стардроп. Мені зовсім не щастить якось. Але давайте я спробую все ж таки зайти на свою основу. Ось я вже зайшов на свій аккаунт. І давайте я, ну, я вирішив, що я хочу зараз пограти просто на Перл.
That was a piece of cake.
Можливо, на ній мені хоч трішки пощастить. Я, звісно, не знаю, але можливо пощастить, можливо і ні. Але потрібно спробувати. Ну, здається, попалися боти, але це не факт. Так, тут зразу є Сем своєю ультою.
Delicious destruction.
Він зразу на мене йде, але я його спробую вбити. Так, ну добре. Це схоже, що перший, кого я вбив на своїй основі. Але потрібно вже починати грати, але ж що це? Ні разу на основі не виграв.
Settle.
Так, бачите, ось тут ось цей Анджело мені заважає. Я не бачу навіть, де він. До речі, він мене вбити може.
Always so needy.
Ну, ні, він мене не вбив. Тому можна вже не переживати. Я це точно виграю, тому що залишилось, ну, це все. Головне вбити цього Френка. Вон. Ні, я його не вб'ю, напевно. Хоча... А, ульта! А, ну я ж говорив, що, можливо, я його не вб'ю. Але вже нічого. Так, ну добре. Так, стардроп. Як завжди не щастить, але що вже поробиш?
За кого би мені пограти? М-м- За Ріко не хочу. Можливо, давайте за База.
Splash down! Make a splash!
Але хоча б треба за нього виграти. А то якщо я ще й на ньому, на ньому знов не виграю, то це буде, звісно, капець.
Stand back! Trained professional here. I dive, people don't survive.
Ну добре, тут теж Баз, але він краще мене. Видно, що він більш прокачаний. Але на даний час у нього менше життя. Так. Ну добре, я його вбив. Боже, подивіться, мені дуже не подобається, але він дуже смішний, цей баг.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Просто подивіться зараз на База. Я не розумію, що це за баг, що з ним. Чому він якось пливе? Це, можливо, так і є. Просто я тільки недавно його, ну, здобув База, але просто те, що навіть якщо ця анімація справжня, вона якась дивна. Але вже після ульти такого немає, тому все одно. Давайте я її вб'ю. Так, тут вони суєту наводять. І зараз можуть мене вбити ці двоє сту. Але я зовсім не хочу. Ну що ж це таке? Ну я не хочу знов.
Feel the baloney! Rule violation!
Та ну. Може, я і програв. Ой, ну не програв, звісно, а помер. Але вже добре, що я хоча б кубки здобув.
Time to make a splash!
Тому що я вже думав, що я взагалі на основі не зможу пограти. Ви запитаєте, чому я кожен раз міняю бравлера, а це ви в мене не запитуєте, я сам це не знаю. Тому давайте знову в катку підемо за Корделіуса. До речі, я його не, з... не за кредити здобув, а просто він мені випав. Ну, добре. Так, тут Беа. І вона дуже погана. Бо в неї зараз таке заряджене і дуже погано. Тільки і Хенка мені не вистачало. Як би це мені його... А в нього... Я не побачив, що в нього мутація.
Якби я побачив зразу, що в нього мутація, то я би на нього не нападав. Ну і на кому мені? На Міко грати чи на кому? У, а, а, у, а, а. Я просто навіть не знаю, на кому мені зараз грати. Так тут знову, тут тільки в Барлі і в Поко немає цих е, яких мутацій. І в мене. Так, дивіться, ось тільки він дамага наносить, це дуже багато. І він ще й безкоштовний був. Зараз я цього Брока не вб'ю, але просто не можна грати на автоатаці за Міку. Ну, да. Сьогодні, звісно, так собі серія, я б сказав, зовсім погана. Але що ж вже поробиш? Чому, коли я просто граю, я всіх виграю, а коли хочу знімати відео, то завжди все погано? От скажіть, що це таке? Можливо, це тому, що не потрібно міняти бравлерів кожного разу. Знову ж і ці Лілі тут є. Ну що ж це таке? Як тут грати? До речі, ось цей попкорн Ріко, це дуже класний скін, і він дуже давній. Він дуже прикольний, мені він подобається. Але, звісно, на епічну рідкість для скіна він, я думаю, що ні. А на сверхрідкість. Добре, давайте я спробую Серджа вбити, але... Ай, куди я нажимаю? Знову чуть не помер. Так, там Лілі, я на неї точно не буду нападати. Вона мене вб'є. А хоча... Вона десь... Чи вона телепорт... А, вона ще й... Вона, напевно, гаджет. Чи у неї нема? А, ні. А, так, у неї є гаджет. Напевно, це якраз він. <laughs> Так, я ж говорив, що це гаджет. Вона зараз десь може на мене напасти зненацька. А ні, вон вона. А, це не та, це не та. Так, у нього зараз буде ульта, тому що я біля нього ходжу. Так тут знов Лілі. Вже достали вони. Завжди. Ага.
Ага. Якби це мені тут так прожити до хоча б. А! Я не встиг. Не встиг. Але третє місце, добре. Зараз я буду яйця відкривати. Ці гайди не працюють з Тіктока. Ну, в когось працює, у мене ні. Ну от зовсім. На ні, то ну навіщо мені ці. Ах. Якщо чесно, мені деякі мутації зовсім не подобаються. От мутації, які реально прикольні, це одна Пем, у неї безкінечні патрони. До речі, давайте на ній зіграємо. Оце от така мутація. На Макс теж така. На Кольта, на Френка, на, на Хенка взагалі дуже класно. До речі, ось цей скін, який давали дуже-дуже давно. Це не той аккаунт, і у мене його немає, на жаль. Це рікошет. Ну, ну, от скажіть, як мені грати з такими? Ну просто неможливо.
My tools ain't for fools. Sayonara.
Давайте на Бібі зіграю, я не знаю.
Somebody order a knuckle sandwich?
На кому мені ще тут грати, щоб не програти. Це, напевно, буде last катка. І буду знімати ще один, ще один відос по Фіфі. Ну, вже не Фіфа, але колись була. Так тут хтось є.
You made a big mistake.
Макс! У неї теж безкінечні патрони. Так. Одне, що мені не подобається в Бібі, це те, що у неї просто, от коли вона б'є, в неї затримка дуже довга. І це погано. Так тут бас і тут аж вісім бравлерів. Я не дуже хочу помирати.
Cool it.
Так, треба якось втікти звідси, з цієї зони, там, де багато дуже оцих бравлерів. Але куди? Якось я, звісно, потрапив сюди.
You made a big mistake.
Дуже класно, дуже.
What a mess.
Дуже погано зіграв. Мені зовсім не сподобалось сьогодні. Але в наступних відео я хочу пограти трохи краще.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ну, а з вами був я, Krox. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім па-па!